Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку захоплюючу та сучасну тему, як p два p торгівлю на біржах. І як приклад ми розглянемо біржу Binance. В цьому відео ми детально розберемо, як відбувається процес покупки та продажу криптовалюти через p два p, а також надамо корисні поради, щоб ви могли скористатися всіма перевагами цієї послуги. Давайте почнемо з визначення p два p торгівлі. Це спеціалізована платформа на біржах, наприклад, як на Binance, що дозволяє користувачам безпечно обмінювати криптовалюту на фіатні гроші та навпаки. Наприклад, ви можете продати біткоїни своєму знайомому, а він у свою чергу переведе вам кошти на банківську карту. Або ж ви можете просто купити криптовалюту, переказавши гроші продавцеві. Усі угоди проходять під контролем біржі, що забезпечує безпеку з обох сторін. Розгляньмо основні переваги p два p платформи на такій біржі, як Binance. Безкоштовні операції. На платформі відсутні комісії, тому ви платите саме ту суму, яку вказує продавець, що робить процес більш прозорим і вигідним. Різноманітні способи оплати. Користувачі з України можуть використовувати різні банки, такі як Монобанк, Приватбанк, А-банк та інші, що дозволяє вибрати найбільш зручний варіант. Конкурентоспроможні курси. Через велику кількість користувачів платформи ви зможете отримати курс на валюту близький до ринкового, що робить угоди ще вигіднішими. Невелика мінімальна сума угоди. Для початку торгівлі тобі достатньо всього десять доларів, на відміну від багатьох обмінників, які вимагають більші суми за роботу. Швидкість обробки угод. Близько дев'яносто відсотків усіх угод завершуються за лічені хвилини, тому ви зможете оперативно отримувати свої гроші або криптовалюту. Ці особливості роблять процес дуже зручним, адже ви не чекаєте підтвердження транзакції у мережі, криптовалюта передається всередині платформи самої біржі. Усі учасники p два p торгівлі проходять верифікацію, що забезпечує надійність угод. Ви також можете дізнатися інформацію про кожного продавця, включаючи їх рейтинг та історію угод. Система гарантів. Біржа заморожує криптовалюту продавця до завершення угоди, що виключає ризик шахрайства. Тепер, коли ми розглянули переваги, давайте перейдемо до практичної частини. Спершу переконайтеся, що ваш обліковий запис на Binance верифіковано, та активуйте Google аутентифікацію для підвищення безпеки. Додайте зручні методи оплати у ваш профіль. Як купити криптовалюту через p два p? Давайте розглянемо цей процес покроково. Перше, зайдіть у розділ p два p на платформі. Будемо роздивлятися цей процес на прикладі біржі Binance. На вашому пристрої натисніть на вкладку «Купити». Виберіть криптовалюту, яку хочете придбати, наприклад, біткоін. Вкажіть вашу місцеву валюту, в даному випадку це гривня, та оберіть зручний метод оплати. Введіть суму в гривнях і натисніть «Купити». Вам відкриється вікно угоди, де ви зможете перевірити деталі, суму, ціну та кількість криптовалюти.
Ви матимете п'ятнадцять хвилин, щоб перевести кошти на рахунок продавця. Пам'ятайте, що ваша сума повинна відповідати тій, що зазначена в угоді, без жодних додаткових зборів. Після переказу натискайте кнопку «Оплатити ордер» і чекайте на підтвердження. Якщо угода затримується, то ви завжди можете звернутися до підтримки біржі. Після підтвердження угоди криптовалюта надійде на ваш p два p рахунок. Просто натисніть «Перевести на біржовий гаманець», щоб перенести її на ваш основний рахунок біржі. Створення власної заявки на купівлю. Якщо існуючі пропозиції вас не влаштовують, ви можете створити свою заявку. Як продати криптовалюту на p два p? Для продажу криптовалюти спочатку переведіть її на свій p два p рахунок. Для цього відкрийте розділ «Гаманець», виберіть переказ і переведіть монети на p два p рахунок. Перейдіть до вкладки «Продати» в Binance p два P, виберіть криптовалюту, фіатну валюту і метод оплати. Введіть суму та знайдіть заявку, яка вам підійде. Мої вітання, ви навчилися купувати та продавати криптовалюту на p два p. Сьогодні ми отримали багато корисної інформації про p два p торгівлю на біржах. Сподіваюся, ви тепер знаєте, як безпечно та вигідно купувати і продавати криптовалюту. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі. І що найважливіше, підписуйтесь на телеграм-канал, в якому дуже багато корисної інформації для новачків. До нових зустрічей!